З першого по сьоме грудня Нептун буде розвертатися з ретроградного руху і почне рухатися вперед. Це означає, що теми, з які пов'язаний Нептун, вони будуть змінюватися. Нептун пов'язаний з морем і містами біля моря, Херсон, Миколаїв, Одеса в Україні, наприклад. Також з вірою, релігією, з психічною реальністю людства, тобто в що люди вірять, наприклад. Люди вірять в те, що Росія переможе чи Україна переможе, і це буде змінюватися от в ці дні. Також пов'язаний з усіма рідинами, тобто з нафтою, наприклад, в тому числі, зміни на нафтовому ембарго по Російській Федерації, і також з дальніми поїздками, і інтернетом, і телебаченням. Детальніш про ці сфери, які будуть зміни. Ну, в телебаченні, наприклад, ми спостерігали на телеканалі «Дощ» зміни, але це тільки один із нюансів, який дуже хорошо видно. Але багато змін це на різних телеканалах, на то, на що налаштовані телеведучі, на що налаштовані редакції телеканалів. От це буде змінюватися. Які будуть зміни? Це така е, поворот Нептуна, він йшов назад. Назад це пов'язано з якимось, що в минулому сформувалось у психіки людини, якісь комплекси, страхи або якісь, ну, на чому людина заморачується, на чому фіксується її увага. І тепер з цим людина має працювати, бо це тримає людину, заважає йти в майбутнє. Нептун тепер іде вперед, тобто, значить, це в майбутнє. І це означає, що в цей період в людей якісь зміни, що вони в собі щось поборюють, щоб піти в майбутнє. Ну, наприклад, люди в там, Євросоюзі в щось вірили, от, ну, наприклад, що Росія переможе Україну, і в них там зміни можуть відбуватися в де в кого. Ну, не у всіх, це у кожного по-різному. Що, наприклад, людина почне вірити, що Україна переможе. Або навпаки, наприклад, в Російській Федерації, ну, вважали, що там Росія програє, а тепер будуть вважати, що вона виграє. Мова йде про віртуальну реальність. Нептун, він означає, ну, у що людина вірить, ну, кожний у, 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 в своє. Також Юпітер зараз знаходиться, ой, Нептун поруч з Юпітером, це підсилює їх вплив на, на туризм, на поїздки, на еміграцію, на міграцію. От, тому може так, що людина боялася кудись переїжджати, тобто поки був ретроградний, людину щось стримувала, а коли Нептун пішов вперед, Перший тиждень грудня розвертається, то людина долає свої, ну, страхи і починає, наприклад, кудись переїжджати. Що буде відбуватися, ну от в ці дні відбувається, який розворіт в Херсоні, Миколаєві, Одесі, ще там в Бердянську, в Маріуполі, ну які міста на морі. Я не мешкаю в цих містах, може ви знаєте, от напишіть, які там нові тенденції зараз ну, відбуваються. Вот. А, значить, Нептун пов'язаний з нафтою, тому ми бачимо зміни на дальньому, ну, тобто на нафтовому ринку Російської Федерації. І, ну, і взагалі Нептун пов'язаний з іскаженням реальності, з ілюзіями, ну, і з обманом, з брехнею. Тому зараз, ну, може викриватися якась брехня, може хтось вирішить навпаки перестати брехати, і Нептун іде вперед, і людина почне казати, ну, якусь правду. Пов'язана з, також з Нептун з таємною інформацією, тобто зі спецслужбами, з Ес Бе У в Україні, з Еф Ес Бе в Росії, тому там якісь зміни будуть відбуватися. Нептун дуже впливова планета на глобальні процеси, тим більше, що вона зараз знаходиться в знакі зодіака Нептун, в якому, ну, дійсно вона сильна. Бог моря, символічно, якщо казати, звісно, дуже сильний в морі. От, тому якісь скриті процеси в глобальній політиці зараз відбуваються, які ми, ну, може, не дуже розуміємо, але ми краще їх зрозуміємо всередині грудня, тому що Сонце освітить Нептун квадратурою, тобто прямим таким, під прямим кутом стане, і нам стане більш ясніше якісь, ну, такі глобальні політичні зміни, які відбуваються перший тиждень грудня. На все добре, дякую за увагу.